Отож, з нами на зв'язок вийшла волонтерка із Луцька Наталія Жовнірук. Вітання, пані Наталію.
Вітаю.
Отже, хочемо з вами сьогодні поспілкуватися про вашу волонтерську діяльність. Чи можете розповісти, як все починалося, з чого ви починали, кого ви об'єднали і, і чим займаєтеся на даний момент?
Коли почалася повномасштабна війна, всіх почалася паніка. І, звичайно, було дуже страшно. І тут я зрозуміла, що не можна піддаватися цим відчуттям і потрібно вставати і, відповідно, щось робити задля спільної перемоги. Звичайно, всі в перші дні, там, пам'ятаєте, да, що на кожних вулицях ставилися блокпости. Також спробувала організувати так, ну, звичайно, наших жителів вулиці і сусідніх вулиць. Але враховуючи, що е, я живу в сільській місцевості, село Зміїнець, відповідно, тут нас невелика кількість і ми мусили групуватися на один блокпост. І тут, е, відповідно, був запрос від моєї колеги, що терміново потрібно е, зготувати велику кількість вареників і напекти смаколиків нашим хлопцям, які, відповідно, вже знаходилися на полігонах. Перезвонивши своїй родичці, сестрі чоловіка, своїй двоюрідній сестрі і давши запит моїм колегам, тобто якщо людина шукає реалізацію бути десь корисною, да, в якихось там справі, відповідно, напевно, десь такі люди і самі притягуються. Всі в один голос, ніхто не хвилини не вагався, відразу був зібрана наша така маленька команда, яка складалася з друзів, кумів, родичів, дітей наших там кумів. І в нашій команді також були е, даже, е, можна таким сказати, не, ну, не прийнято говорити переселенці, це тимчасово переміщені особи, які були з Херсона. Е, всі ми групувалися в мене вдома, в мене свій власний будинок і в мене велика кухня. І коли в нас було, наприклад, на кухні там п'ятнадцять-сімнадцять чоловік, ми кожен з дому зносив е, посуду, різні е, кухонні приладдя.
Чоловік спочатку, ну, був вражений нашим ентузіазмом і, ну, так все відповідно і почалося. Ми готували, вчилися, напевно, так сказати правильно, готувати в великих кількостях, того що кожна господиня, да, готує вдома, але, відповідно, ніхто не готує на сто, на двісті, на триста людей.
Так, і розкажіть, будь ласка, пані Наталю, на даний момент, що ви готуєте, чи потрібна якась допомога, хто вам взагалі допомагає, я так розумію, з продуктами, з, і, зокрема, з доставкою тих продуктів, тих виробів, які ви робите на фронт, чи куди ви їх спрямовуєте?
Ем, зараз е, трошечки продуктів ми на фронт менше доставляємо. В основному ми е, на фронт ми співпрацюємо, є такий легендарний волонтер Дід Волинь.
Та знаю.
Е, ми напряму співпрацюємо з ним, тобто зараз на сьогоднішній день ми готуємо е, такі сухпайки, е, де хлопці дуже їх потребують. Також там ну, знайомі, там колеги допомагають, ми збираємо кошти, там можемо на заправку там сто літрів заправити бус. Тушини купували, допомагали друзі. Е, готуємо їжу ми зараз е, військовим, які є поранені в лікарні. Ми опікуємося однією лікарнею, відповідно, ми туди е, готуємо їжу е, з продуктами.
Угу.
Говоримо по знайомих з дому, хто що може, один одному розказує, відповідно так, переказуючи один одному, ми гуртуємося. Там тому сказала, там те привезли, там муки дали, там е, якусь тушонку. Звичайно, потребуємо зараз, бо стало дуже важко зі збором. Е, звичайно, потребуємо зараз такі, як м'ясні вироби, е, яйця, то що на сьогоднішній день це дуже дорого, масло.
То, пані Наталю, от зараз є можливість вас та розповісти, куди його це все можна привозити, чи як на вас вийти, як з вами зв'язатися тим людям, які хочуть допомогти.
Е, е, Є моя е, сторінка відкрита в Фейсбуці, е, Viber, е, тобто можете спілкуватись через месенджер. Я відкрита взагалі в спілкуванні, мож, можу надавати всі звіти, всі звіти по карточці. Е, тобто можу залишити телефон. Е, я працюю в Луцьку, сама проживаю в Зміїнці, Е, все ми зберігаємо тут, я зберігаю все вдома, формуємо, ми готуємо мене вдома. Тобто кожна людина, яка хоче до нас долучитися, ми будемо тільки залюбки раді прийняти в нашу команду, там спекти якісь смаколики, чи наготувати щось військовим, чи купити навіть пачку цигарок, е, чи кави.
Пані Наталія, от ви зазначили, що раді прийняти нових людей в свою команду, і хотілося запитати вас взагалі, як, чи не стається з вами і з вашою командою таке поняття, як виснаження, так, емоційне волонтерів? Адже ми знаємо, що в лютому всі кинулися допомагати, і навіть в багатьох волонтерських центрах відмовляли, казали, що роботи значно менші, ніж вільних рук, так, і активним людям навіть не було де себе подіти.
Так.
А зараз, навпаки, волонтери виснажилися, і багато хто каже, що люди просто настільки втомилися, що вже не можуть стільки часу приділяти волонтерській діяльності. Як у вас, з вашою командою з цим? Чи справляєтеся ви, чи не вистачає рук?
Де ви шукаєте сили?
Е, да, є таке, багато людей трішки відійшло з нашої команди, е, дійсно із-за виснаження, і в нас таке буває, але коли ти, е, вічі у вічі, е, спілкуєшся з військовим, який бачив багато чого, ти розумієш, що тут, в тилу, ми просто не маємо права здатися, тому що ми їхня підтримка. І в нас іншого, е, виходу, кроку назад, в нас просто його немає.
Що ж, дякуємо вам, пані Наталю, за ці коментарі, за цю інформацію і, звичайно, за вашу діяльність, за те, що протягом такого часу допомагаєте і нашим захисникам, і пораненим, і всім тим, хто цього потребує. Отже, волонтерка із Луцької громади Наталія Жовнірук була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Всіх, хто зацікавила волонтерська діяльність нашої гості, шукайте пані Наталю в соцмережах, зв'язуйтесь і, звичайно, допомагайте, зважаючи на те, що, як бачите, як рашисти реагують на наші перемоги, на звільнення Херсону, обов'язково треба нам об'єднуватися і допомагати волонтерам, які допомагають уже нашим захисникам і загалом Збройним силам України. Дякуємо ще раз, на все добре, пані Наталю.
До побачення.
До побачення.